Друзі, Христос народився!
Славімо Його!
Хочемо привітати вас з святом Різдва. Чи можлива радість Різдва під час війни? Я хочу переконливо сказати, так можливо. Тому що народження Сина Божого відбулось також в надскрутних обставинах. Країна була окупована, окупована тираном. Ірод був найжорстокішим царем того часу. Він вбивав дітей, він намагався знищити націю і, найголовніше, знищити нашого Спасителя. Ісус Христос, який народився, Він знає, як це втікати, втікати від війни, від смерті. Він був вимушеним переселенцем і перебував в іншій країні, зберігаючи своє життя від смерті. Тому радість Різдва доступна для нас, українців, сьогодні. І Він, Христос, своїм народженням нагадує нам, що Він знає, що ми відчуваємо. І Він поруч з нами. І знаєте що? Історія Різдва нам нагадує, що Христос переміг, а ворог програв. І сьогодні я хочу підбадьорити кожного з вас. Ворог програє, програє і має програти і в твоєму особистому житті, якщо ти будеш міцно триматися за народженого Спасителя. Нехай Бог благословить вас і принесе мир в нашу країну, також мир в наші домівки, порозуміння та Боже благословіння. З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим! Хай Бог береже вас і ваші родини.